Без води, без газу, без туалетів, тепла і без пральних машин. І це я не про наші окуповані території, які поплюжать рашисти. Я кажу про Росію, країну, в якій, мабуть, кожен п'ятий живе як свиня і пишається цим. Бідкається, але пишається. Тож, яка вона? В прямому сенсі немытая Россия, с которой прощался Лермонтов, да не попрощался. Дізнаєтесь за мить. Я Микита Міхальов, це «Режим дна». З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Почнемо з холодних батарей. У багатьох російських містах з початком опалювального сезону стало лише зимніше. Кожна десята російська родина скаржиться, що вдома прохолодно. За даними Росстату, це четверта за значимістю проблема, яка пов'язана з житлом після поганого освітлення у дворі, брудних вулиць і галасливих сусідів. Причому холодно там через дві причини. Ну, по-перше, погано працюють комунальники. І головне, в мільйонах російських будинків і квартир немає ані центрального теплопостачання, ані газових котлів. Щоб ви розуміли глибину проблеми, в Росії налічується п'ятдесят чотири з половиною мільйони домогосподарств. Із них третина або шістнадцять мільйонів квартир чи будинків не мають центрального опалення. Просто вдумайтесь в цю цифру. А тепер вишенька на торті. Майже у чотирьох мільйонах будинків чи квартир у Рашці, згідно їхнього перепису населення, є пічка. Уявляєте, дров'яна пічка в квартирі. Ну, це дніще просто. А тепер до реальних, свіжих, як турецькі помідори, прикладів. Ось вам школа в Алтайському краї. Вона перейшла на віддалену роботу, тому що, увага, промерзла. І ні, це сталося не вперше. Цей заклад кілька років поспіль намагається впрохати районну владу, щоб їм нарешті дали опалення. У класах при морозах лише вісім градусів. На стелі пліснява. Замість дітей, ну, по суті, можна сміливо ставити сніговиків, ніхто підміни не помітить. Рашка в цілому війну морозам програє, як і війну з нами. До прикладу, зараз одразу декілька областей Росії перетворюються на бурульки. Без опалення залишилося сімдесят тисяч жителів Абакана. Це Республіка Хакасія. Температура на вулиці там двадцять два градуси морозу, а вночі термометри показують всі мінус тридцять. Люди сплять у верхньому одязі. Але яка різниця? Мінус двадцять два чи мінус тридцять, все одно зранку вставати на роботу і любити Путіна і Росію. Ви думаєте, що там місцева влада організувала штаб, оголосила техногенну катастрофу там регіонального характеру чи якусь там надзвичайну ситуацію? Ні. Люди бідкаються, влада розводить руками. Грошей немає, труби прогнили, ви там тримайтесь. Просто дніще.
Під Новосибірськом у селищі Октябрьськом ще двадцять шостого листопада опалення відключили у двадцяти двох багатоповерхівках. Там спочатку заявили, що збій стався у роботі системи опалення, потім сказали, що старі насоси зламалися, потім казали, нові закуповують, пообіцяли за день все полагодити після цього. І такі сказочники, не можу просто. В результаті тепла в Октябрьському немає і дотепер. Але місцевим не звикати. Місяць тому там опалення вже зникало так само. В Омську кригою вкриваються цілі будинки. Настільки там холодно. Без належного опалення замерзають і жителі Нижегородської, Кемеровської, Новосибірської та Орловської областей. А в останній, Орловській я маю на увазі, за холодні батареї навіть взялися співробітники слідчого комітету Росії. Що вони там хочуть знайти? Хезе. А у Новосибірську тим часом чотирнадцять тисяч людей от просто сидять без тепла і без гарячої води, і у них за вікном мінус тридцять.
Это норма.
Вони казали, що взимку замерзне вся Європа. В результаті замерзли вони.
Это норма.
Ну а тепер про централізоване водопостачання. Але перш ніж перейдемо до російської статистики, ось вам цікавий факт. Перший водовід з'явився ще чотири тисячі років тому у Месопотамії. Це сучасна територія Іраку, Ірану, частково Сирії, ну і периферійно Туреччини. Так от чого Рашка з усіма ними намагається дружити. От! Бо в Росії без водопостачання живе сьогодні кожен четвертий громадянин. Це десь двадцять вісім мільйонів душ. Причому, що цікаво, кожен п'ятий в Рашці живе без працюючої каналізації. тридцять два мільйони чоловічків. Дніще. Але людей все влаштовує. Ми навіть зараз можемо з однією такою гордою жіночкою поспілкуватись. Ну что, великая Россия, что там, как у вас с теплом, с водой?
Ни вода не проведена, ни канализации нет. Срем по ведрам. Вот, говно выносим.
Ну, ну, может, летом будет легче. М-м, все-таки теплее на улице будет.
Летом бани не работают. Ни одна. Где я должна жопу мыть?
Где? Я, я, я не знаю де. До речі, окремим етюдом варто виділити російські сортири. Ну, я маю на увазі нужники вуличні, їх там багато. Кожен п'ятий росіянин ходить по великому і по маленькому, як то кажуть, на дірку. І це загальна статистика по всій Ерефії. Якщо виокремлювати багатоквартирні будинки, то там на вуличний нужник сходами бігає кожен десятий. Добігти до сортира – це ще пів випробування в Росії. Головне, в діру потім не провалитись.
Да что смешного, свет?
Так ты там внутри, что ли, был? А?
Нет, блядь, снаружи. Свет.
Проте одна справа у лайно провалитись, і зовсім інша, коли лайно витікає назовні. У Читі в районі з красномовною назвою «Побєда» прорвало каналізацію, і стічні води залили вулиці. До речі, колектор ніхто не поспішає ремонтувати. Місцеві жителі скаржаться, що через озеро фекалій вони не можуть доїхати додому. Ви спитаєте, а що влада? А нічого. Чиновники Чити запевняють, що вони намагаються ліквідувати аварію і звинуватили місцевих, що саме ті кидають у каналізацію різне сміття. А ще там заявили, приберуть нечистоти, коли ті застигнуть. І це далеко не перший випадок, коли через проблеми з каналізацією по російським містам розливаються озера фекалій. Наприкінці жовтня у Волгограді прорвало каналізаційний колектор, тож волгоградські вулиці затопило таким лайном міцним, а містяни довго сиділи без води. Мені здається, чи навіть каналізація росіянам на щось натякає. І окремим мазком треба згадати про просту технічну воду у кожній оселі. Ви ж пам'ятаєте, що у нашого східного, прости Боже, сусіда тільки кожен десятий має доступ до чистої води. Так от, у кожного десятого в Росії пральна машинка є, а у решти, як ви бачите зараз, немає. Для чого їм тоді красти пралки у нас? Логічно це пояснити не можна. І що ж там роблять жінки? Шурують, як сто років тому на річку, і перуть свої речі там, віддають данину предкам, так би мовити, але гордо вірять у Путіна. Отака вона, німита Росія, без води, без опалення, з ржавими та дірявими трубами, але з імперськими амбіціями. Вони плавають у лайні і живуть у холоді. Нехай таки роблять. Режим дна – це про них і для них. Звісно, не всі в Росії сидять без води і каналізації з опаленням, але десятки мільйонів людей у цій країні без благ цивілізації у двадцять першому столітті – це дуже багато. Це дно. У мене все. З вас лайк та підписка. Па-па.